Стрілецький марш братам галичанам. А ну, хто, хто тут з Галичини? Ану підніміть. Ого! То нам ганьба киянам, бо ми кияни. Це нас мало так, ого-го. А ну то ось, а ну підніміть кияни руки. А ну. О, бачите, трошки є, бачите. То, друзі, оце братам галичанам в дев'ятнадцятому році написав Спиридон Черкасенко, наш великий поет, той, що написав «Тихо над річкою, в ніченьку темною, ой, чого ти, дубе, на яр похилився, гей, пластуни, гей, юнаки, ми діти сонця і весни», марш закарпатських пластунів, який зараз всі пластуни співають як свій марш. Це Спиридон Черкасенко, який поклав своє життя на вівтар України, який сина свого віддав, який загинув за Карпатську Україну в тридцять дев'ятому році. Це наш наддніпрянець. І він написав братам галичанам в дев'ятнадцятому році прекрасний вірш, який я, до якого я написав мелодію. І ми зараз його заспіваємо. Стрілецький марш «Весна». Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Вітер віє, серце весну зустрічає, сонце палить, сонце гріє, море золота розливає. Не для нас, не для нас ще не час, ще не час, рушим разом, бій кривавий, будем битись, до загину ми запалим, сонце слави чи поляжем за Україну, рушим разом, бій кривавий, будем битись, до загину ми запалим, сонце слави чи поляжем за Україну. Раз, два, раз, два. Квітнуть квіти, трави вбрались в діаманти, розітнувся спів трембіти, відгукнулись гір гіганти. Не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, ворог близько на тривогу, грають сурми невгомонні, гей до бою, нумо в ногу зірвем ран квітки червоні, ворог близько на тривогу, грають сурми невгомонні, гей до бою, нумо в ногу зірвем ран квітки червоні. Раз, два, раз, два. Весно красна, час утіхи раювання, люба ти, як доля щасна, най живе весна кохання, не для нас, не для нас, ще не час, ще не час, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни, наша втіха, наша доля, щастя неньки України, наша весна, серед поля воля, слава, честь вітчизни. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два.
Раз.